Екс-міського голову Тернополя протестували. Тест-драйв у місцевому центрі комунікацій для Романа Заставного розпочався із загадок.
Хто бачить свої власні очі?
Кожен може побачити в зеркалі.
Правильно. На дні моря лежить скриня. Все в ній є, крім одного. Чого нема в скрині?
Повітря.
Пустоти. Ну, повітря, в принципі, я думаю, теж підходить.
Відверту розмову з Романом Заставним ведучі проекту почали з оцінки його роботи на посаді міського голови Тернополя у 2006-2010 роках. Зокрема, молодіжні організації цікавилися, що, на думку самого політика, йому вдалося помітно змінити під час керівництва містом.
Перше, що треба звернути увагу, це на молодіжний рух, який активізувався саме у 2006 році, коли було з приходом мене на посаду міського голови, коли в Тернополі в цьому році, по-моєму, так, відбувалося публічне обирання молодіжного міського голову. Ця людина працювала безпосередньо помічником міського голови на постійній основі для того, щоб активізувати молодіжний рух. Це політика, яка була пов'язана із спортом, розвитком спорту. Не в площині того, наскільки вдало говорити про піар в цьому напрямку. Наприклад, ФК «Тернопіль» був заснований у 2007 році.
Проте, зізнався екс-мер, зіткнувся із певними труднощами, коли очолив міську раду, взяти до уваги хоча б напрацювання попередників або супротивно налаштований до нього депутатський корпус.
Треба було починати з нуля. З однієї сторони, вроді би легше з нуля починати, але з другої сторони, не таке добре, коли якісь певні напрацювання. Замість того, щоб займатися практичною роботою, мені треба було величезну кількість часу приділяти уваги, щоб, перепрошую, бавити депутатський корпус, по-іншому не скажеш. Ті люди, які саме більше боролися, в кінці каденції я на них міг покластися і такі відповідальні доручення саме їм давав. І якщо б цей депутатський корпус був перебраний на другий термін, я вважаю, що Тернопіль, фантастичні могли бути результати. Вони вже були визрівші, була знята ця агресія, якась прагматизм, який був, зрозуміння, довіра була до виконавчих структур. Можна сказати, в кінці каденції абсолютна довіра.
Зараз Роман Заставний спільно з однодумцями бореться з діючою державною владою. Важливим кроком на цьому шляху є вибори до Верховної Ради, які відбудуться 28 жовтня. Сьогодні опозиційні сили вже виявили і викрили фальсифікації щодо обрання членів дільничних виборчих комісій.
Ми вже достатньо багато зробили, і зараз я можу на 99,9% гарантувати мешканцям міста Тернополя і практично 90% Тернопільської області, що немає зараз варіантів для фальсифікації на дільничих комісіях і окружних комісіях. Тобто роботу опозиція свою роботу зробила. Ми з однієї сторони конкуренти на політичному такому середовищі. І ми працюємо в одному секторі, ми б'ємося за одного і того самого виборця. Але коли стало питання фальсифікації на виборах, тут всі опозиційні сили об'єдналися і стали як єдиний кулак. І всі відстояли результат.
Але істотні зміни вибори принесуть, коли по-новому сформується думка виборців, наголошує Роман Йосипович.
Якщо ми хочемо мати нових політиків, ми їх не будемо мати, допоки ми не будемо мати нових виборців.
Які не будуть емоційно приймати рішення, не через серце, а розумом будуть приймати. Серце – це виключно емоційна складова. Це до дітей треба з серцем відноситись. І неважливо, чи у них кольор очей чорний, чи волосся довге, коротке, чи їм 18, чи 8 років, їх треба просто любити серцем. А прагматично треба дивитися. Ну, останні вибори показали, якщо у нас 50% депутатів чуть не безробітні, і люди, які їх обирали, чекають від них, що вони мають покращити ситуацію в їхньому під'їзді, на їхній вулиці. Я не розумію, які це можуть бути сподівання.
Відповів Роман Заставний і на особисті питання. Передусім зізнався, що рідні не завжди погоджувалися з його політичною діяльністю. Проте саме вони є для чоловіка основною підтримкою та порадниками.
Це перший критик, моя дружина і мій син. І він такі деколи питання задає, що дружина підтримувала, вона не завжди підтримує просто. Вона вважає, що в неї мудрий чоловік, і він знає, що робить. А сім'я, як я кажу, особливо там батьки, що мені цього не потрібно. Вони вважають, що від того, що я зробив там певні кроки сільського життя, сільської школи і до достатньо успішного бізнесу, цього достатньо для того, щоб бути щасливим жити. Але їм важко це пояснити, тому що не все вимірюється грошима і не все вимірюється, коли ти досягаєш якогось успіху в якийсь такий власний проект, то тобі хочеться, і ти розумієш, що можна більше зробити, ти пробуєш це зробити.
Своєю негативною рисою Роман Заставний вважає прямолінійність у висловлюваннях. Якщо у буденному житті це можна назвати певним плюсом, то в політиці, переконаний чоловік, зайву відвертість часто сприймають ворожо.